Це ліжко я ще не продав, його дуже важко продати. Але я його точно продам. Тут спальне місце 1,80 м на 2, такої якості ніде не знайдете. Це все йде з дерева, тут все ідеально зроблено. 1,80 м на 2 спальне місце, під матрасом йде фанера з отворами, щоб дихав матрац. Кого треба, ціна, кому треба, ціна. Та зроблю за 65, можу зробити навіть за 62. Але аналогів нема взагалі ніде в Європі. Це ліжко з підйомним металевим механізмом, спальне місце 1,60 м на 2, масив бука, ціна 20 тисяч гривень. Цей бамбетель, лавка двойна, теж аналогів нема, це все йде з дерева, ціна її 35. Ціна того 6500, тумбочка ясно, там 13, комод 19, цей комод 6, він йде з ДСП і з МДФ. Це ліжко з масиву дуба повністю, ціна того ліжка 45, ціна того ліжка 49, ціна цієї обновочки, ціна цього з ясеня 33, ціна того 33. Так що кому щось треба, то звертаємося. І це сама та хітяра, вона коштує 29, можу зробити за 27.